Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. І сьогодні на уроці ми продовжимо тему розкладання на множники за допомогою формул скороченого множення, а саме формули різниці квадратів двох виразів. Для початку давайте пригадаємо правило, формулу, за якою ми можемо розкласти на множники різницю квадратів двох виразів. Отже, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів та їх суми. Тобто а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Наведемо приклади застосування цієї формули в різноманітних завданнях. Почнемо з досить типового завдання. Розкласти на множники цей многочлен. 0,4х квадрат мінус 4. Отже, маємо 0,4х квадрат насправді це 0,2х у квадраті. Четвірка ж, в свою чергу, це 2 в квадраті. Отже, можемо застосувати формулу різниці квадратів. Маємо результат 0,2х мінус 2 помножити на 0,2х плюс 2. Завдання виконано. Наступний приклад, складніший, теж потрібно розкласти на множники, застосувавши формулу різниці квадратів. Маємо такий вираз. Х мінус 10 в квадраті мінус 16y квадрат. Отже, маємо перший вираз – це х мінус 10 в квадраті. Другий же вираз – це 4y в квадраті. І застосовуємо сьогоднішню формулу різниці квадратів. Маємо такий добуток. Перша дужка х мінус 10 мінус 4y. Друга дужка х мінус 10 плюс 4y. Розкривши дужки в кожній дужці, маємо такі вирази. Х мінус 10 мінус 4y помножити на х мінус 10 плюс 4y.
Ми перетворили різницю квадратів двох виразів у добуток. Умова наступного завдання не відрізняється від попереднього. Потрібно розкласти на множники різницю квадратів двох многочленів. 8y плюс 4 в квадраті мінус 4y мінус 3 в квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів, тобто можемо одразу застосувати формулу. Отже, маємо добуток двох дужок. Перша дужка має такий вигляд. Вираз 8y плюс 4 ми віднімаємо вираз 4y мінус 3. Друга ж дужка – це сума виразів 8y плюс 4 та 4y мінус 3. Розкривши дужки в кожній дужці, маємо таке. 8y плюс 4 мінус 4y плюс 3 та 8y плюс 4 плюс 4y мінус 3. Хочу зауважити таке. В першій дужці маємо плюс 3. Ми отримали плюс трійку за рахунок того, що розкрили дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тобто кожен доданок з цих дужок змінив свій знак на протилежний. Спростивши кожну дужку, тобто звівши подібні доданки, маємо такий вираз. 4y плюс 7 множиться на вираз 12y плюс 1. Останнім прикладом сьогоднішнього уроку хочу показати вам застосування формули різниці квадратів двох виразів при розв'язуванні рівнянь. Отже, потрібно розв'язати таке рівняння. 16 мінус квадрат виразу 6 мінус 11х. Ця різниця дорівнює 0. Бачимо, що 16 насправді це є 4 в квадраті. Отже, можемо застосувати формулу різниці квадратів. Перша дужка буде мати такий вигляд. 4 мінус вираз 6 мінус 11х. Друга дужка 4 плюс 6 мінус 11х. Разом цей добуток дорівнює 0. Розкрию правильно дужки в кожній дужці. Маю таке. 4 мінус 6 плюс 11х множиться на 4 плюс 6 мінус 11х. Разом цей добуток дорівнює 0. Звівши подібні доданки в кожній дужці, маємо мінус 2 плюс 11х помножити на 10 мінус 11х дорівнює 0.
Оскільки добуток двох виразів дорівнює нулю, то або перший вираз дорівнює нулю, або ж другий вираз дорівнює нулю. Отже, маємо два елементарних рівняння. Перше – мінус 2 плюс 11х дорівнює нулю. Друге – 10 мінус 11х дорівнює нулю. Досить швидко пророблюємо кожне з них. Результат першого рівняння х дорівнює 2 одинадцятих, результат другого рівняння х дорівнює 10 одинадцятих. Отже, маємо дві відповіді: х дорівнює 2 одинадцятих або ж х дорівнює 10 одинадцятих. Рівняння розв'язано. Сьогодні ми з вами розглянули складніші приклади використання формули різниці квадратів двох виразів. До зустрічі на наступних уроках.